Не продавайте свою творчість за дешево, будь ласка. Бачила багато рільсів, де розказують, як треба рахувати ціну на ваше мистецтво, на ваші картини, на ваш розпис одягу. Чесно, я думаю, це все до кобили коняки нога. Мистецтво, ну, не має ніякої раціональної формули, щоб підрахувати, як його оцінити. Ну, просто тому, що це мистецтво. Єдина людина, яка може оцінити ваше мистецтво, це ви. Типу, я в якийсь момент така думаю, так, а за скільки я хочу це продати, за яку таку ціну, щоб в мене не було ніякого, знаєте, такого відчуття, типу, дешевка, продалася, відмова і вигорання. І знаєте, ціна стільки разів мінялася, що, ну, просто не прорахувати. І це окей. Завжди пам'ятайте, ви можете продати один витвір мистецтва за п'ять тисяч або продати десять витворів мистецтва за п'ятсот.